Історія руху «Безсмертний полк» у Нью-Йорку розпочалася дві тисячі п'ятнадцятого, коли представники організації «Російська молодь Америки» провели першу акцію. Тоді вони використовували радянську та російську символіку, а також прапори. З самого початку ініціатором та організатором руху значився Ігор Кочан, президент об'єднання. Піку активності в Нью-Йорку проект досягнув дві тисячі дев'ятнадцятого, коли, за словами Кочана, до акції долучилося близько двох тисяч осіб. Українська активістка Валентина Бадракова від дві тисячі п'ятнадцятого року разом з однодумцями протестувала проти цього, за її словами, інструмента російської пропаганди.
Якраз була заява президента Росії про те, що завдяки тільки Росії, завдяки російськ-, русскому народу, тоді цитую, ця перемога здобулася. Тому ми з громадою, українці, представники інших країн, Білорусі, Грузії, американці серед нас були. Ми вийшли і провели таку контракцію. Це лицемірство використовувати перемогу, використовувати тему війни і використовувати це як інструмент пропаганди. Розповідати людям про те, що е, тільки росіяни виграли і приймали участь в Другій світовій війні.
Потім акції організовувалися практично кожного року.
Вони почали розповсюджувати ці всі вплив на інші штати, на інші групи в інших штатах так само. І використовується виключно радянська символіка.
Акцію не проводили лише дві тисячі двадцять другого. Як пояснив «Голос Америки» Ігор Кочан, саме через трагічні події, які відбувалися в Україні.
We knew from some uh, members of the Ukrainian community how sensitive uh, this event was also for them for some reason.
Ми знали від деяких представників української громади, наскільки ця подія чомусь також була для них чутливою. І на той час у нас була ще назва заходу «Безсмертний полк».
And because, again, uh, you know, at that time we were still had the name of И эту память мы стараемся
Українська спільнота дуже реагувала на цю назву.
За його словами, від самого початку акція має на меті вшанування пам'яті ветеранів. Учасники несуть фото саме своїх родичів. Що стосується радянської та російської символіки, організатори кажуть, що відмовилися від неї ще в дві тисячі шістнадцятому.
as well. And we said, okay, we're gonna remove all the Soviet symbolics.
Ми сказали: гаразд, приберемо всю цю радянську символіку.
Проте відео та фото з акції після дві тисячі шістнадцятого року, в тому числі з дві тисячі двадцять першого, свідчать про те, що її учасники використовували і радянську символіку, і російські прапори, і радянську військову форму. Саме тому, коли представники української громади дізналися про те, що Кочан знову планує проводити акцію, вони надіслали кілька звернень до мерії, аби запобігти цій спробі пропаганди.
Акція росіян «Безсмертний полк» – це інструмент, культурний інструмент, який Росія використовує, аби просувати, як soft power, просувати російські наративи в Сполучених Штатах. Ми це бачимо і ми цьому протидіємо.
Кочан переконує, акція політична, заперечує зв'язок з пропагандою, а сам він каже проти війни.
I'm not supporting war. I'm not supporting any of the wars.
Я не підтримую війни, я не підтримую жодних інших війн.
Uh, I'm praying for peace as a, a Orthodox Christian at home and at every liturgy.
Я молюсь за мир як православний вдома і на кожній літургії.
Uh, our grandparents were fighting for the peaceful sky, and that's what we're saying for all these years.
Наші бабусі та дідусі боролися за мирне небо, і це те, про що ми говоримо всі ці роки.
На аполітичності акції наголошують її учасники.
Это мой дед.
Це мій дідусь Петрашов Дмитро Григорович. Він пройшов всю війну, і я не можу не вшановувати його пам'ять.
Як ви думаєте, чому цього року так мало людей?
Наверное, поли...
Напевно, політичні якісь суперечки. Не хотілося, щоб так було.
Так было.
For me, it's uh, a lot.
Для мене це все дуже важливо. Це про славу моєї країни. Моєю країною був Радянський Союз. І це слава моєї країни. Ми це зробили, і ми намагаємося показати усьому світу. Ми це зробили.
And we uh, try to show the world.
Олександр Запорожцев – представник нью-йоркської організації «Російська Америка за демократію в Росії». Дії Кочана він не підтримує, саме тому з однодумцями вирішив влаштувати протест.
Мы как организация.
Ми, як організація демократичних росіян, не хочемо, щоб у США була така організація, яка раніше спонсорувалася російським путінським урядом. Ось і все. І ми прийшли сказати ні тій війні, яку Путін зараз веде на території України, бо ми росіяни, ми не за Путіна, ми не хочемо цієї війни.
Таран каже, останнім часом російська пропаганда справді активізувалася в Нью-Йорку. За останні кілька місяців вони провели три акції, які пропагують російську культуру. І українська громада планує далі протистояти цій діяльності. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, «Голос Америки».